Буду давати команди, що я бачу і яку кількість швидкі.
Я маю записувати.
Да, а ви, ви просто будете передавати якраз на швидку. Але зверніть увагу, скільки у нас зараз людей пос- по- по- постраждалих?
Один Джек.
Один Джек.
Слава Богу.
А чи бачимо ми ще когось?
Поки що ні.
Тому, ви розумієте, для того, щоб якісно передати інформацію, нам треба оглянути повністю все місце події. Якщо одна людина, нам треба одна швидка.
Е, Олександре, отже, умовно, я бачу, що з Джеком е, все не в порядку. Е, Оглядаю навколо, поруч Маргарита.
Да.
Я прошу її е, передати інформацію на сто три, так, в швидку допомогу, і продовжую робити що?
Да. Про- Починаєте з того, що особиста безпека. Ви одягаєте рукавиці.
Це має бути зі мною всюди.
Це обов'язково.
Друзі.
Обов'язково вам треба мати рукавиці. Ви можете мати невеличкий е, такий е, гаманець, в якому буде лежати ті ж самі рукавиці. Скажіть мені, будь ласка, чи багато місця займають рукавиці е, в кармані?
Це дрібничка.
Мінімальне.
Це дрібничка. Але скажіть мені, будь ласка, можете ви б- заразитись від цієї людини? Вона може чимось хворіти? А розливи е, не тільки паливно-мастильних матеріалів можуть людину вбити, а і біологічні рідини, які стікають із людини.
Безумовно.
І як тільки зменшується кількість крові у людини, а у людини навіть без свідомості працює серце,
Угу.
серце намагається підвищити тиск і випроснути більше крові. Але як тільки зменшується кількість крові, у людини ще розслабляються сфінктери. У людини витікають ті біологічні рідини, які можуть бути вам небезпечні.
Угу.
Тому, одягаючи рукавиці, я оглядаю місце події, я прошу, підготуйте, будь ласка, мобільний телефон і починаю оглядати людину, звертатись до нього.
Він зараз сидить, Олександре.
Зверніть увагу, ви зараз підійшли до нього спозаду.
Так.
Але бажано було, було б підійти до нього спереду, щоб мінімалізувати його рухи.
А треба як?
Він може бути ушкоджений шийний хребець.
Безумовно.
Безумовно. Так, в тактичній медицині ми підповзаємо зі сторони голови для того, щоб він нас не стрельнув. Але ми в соціумі. Тому, підходячи до нього, я намагаюся звернути його увагу, але зменшити його рухи. І я кажу, що з вами, чи можуть я чим вам допомогти?
Знерухомити, так?
Джек, Джек, how are you? Can you help? Я кричу там, допоможіть мені, будь ласка.
Угу.
І зверніть увагу, якщо він мені відповідає, то він в якому стані?
Він в свідомості.
Він в свідомості.
Свідомості.
Але підходячи до нього,
Тобто перше нам треба зрозуміти, чи свідомості людина, чи ні. Угу.
так, нам перше треба, якщо людина не в свідомості, я можу тактильно доторкнутися до нього.
Я так збоку, пане Олександре, бо у нас тут камера, аби глядачі бачили.
Да. Я, доторкаючись до нього, я намагаюсь його, звернути його увагу.
Але я маю бути спереду або...
Але я розумію, що він за деякий час може що? Втратити свідомість. Втра-, а, його, а чому він втрачає свідомість?
Безумовно. У нього ноги немає, я перепрошую.
Окей.
Чому він може втратити свідомість?
Що ми маємо встигнути дізнатися, е, поки він при свідомості?
Виток крові.
Поки він при свідомості, що сталося і чим я можу вам допомогти.
В нього втрата крові.
Якщо ви вже побачили, що у нього немає нижньої кінцівки, але, а, а до речі, це якраз це сама велика проблема відірв ніжної кінцівки, що стається при мінно-вибухових травмах.
Угу.
І саме головне, ви повинні розуміти, це якраз і ознака масивної кровотечі, при якій ми повинні вже надавати допомогу. Основні ознаки масивної кровотечі. Відірвана кінцівка. Основна ознака масивної кровотечі – розтікаюча пляма крові на одязі чи на е, землі.
Угу.
Е, і якщо ви це побачили, ну що б ви зараз робили?
Ну, по-перше, ви сказали про те, що його треба знерухомити, і, напевно, що е, потрібно звільнити ту частину е, його тіла від одягу. От штанина заважає.
Ну от е, я бачу, тут зараз вже немає кінцівки, е, я буду витрачати тільки час на це. А от скажіть, от як би ми зараз зупиняли кровотечу?
Мені здається, що треба непорушним залишити максимально ту,
Ну він не порушний, він не порушний.
Ну, втратив свідомість.
саме ту частину тіла, яка є е, неушкодженою.
Ну, тут треба е, джгут, е, турнікет,
Або турнікет, от за що ми говоримо, і частіше за все, розказуючи саме на тренінгах, на тактичній медицині, в яку залучають саме цивільних людей, розказують, що треба накласти турнікет. Це добре, якщо він є, а його може елементарно не бути.
е, ремінь, шнурки.
Ремінь, шнурки.
У мене, до речі, шнурків
Дві палки.
Чи е, як, як швидко ви шнурки розшнуруєте?
немає. Це довше, ніж ремінь.
І ми саме повинні розуміти, що у нас з вами приблизно до п'яти літрів крові. Як тільки зменшується кількість крові, людина втрачає свідомість, і саме головне, у вас є приблизно до двох хвилин, поки людина помре. Тому, перше, якщо у вас є ремінь, ви можете зняти, зробити затяжку ременем. Але, знову ж таки, алгоритм накладання ременя, це також треба відпрацьовувати. Я його, до речі, показую саме на тренінгах для військовослужбовців і для цивільних.
Угу, угу.
Ну, ми говоримо, ви вийшли в магазин, як ми кажемо, в сільпо за хлібом.
Так.
Угу.
В чому зазвичай ходимо влітку?
Ну, спортивка.
Спортивні шорти, шльопанці і майка.
Ну, не в лютому місяці, а та все ж, умовно.
Ну, не в лютому, але от, наприклад, теп, тепла період року. Ви ж не носите ремінь, у вас немає шнурків.
На жаль. Угу.
Тому перше, що ви можете зробити, прямий тиск на рану. Для того, щоб зробити прямий тиск на рану, ми можемо використовувати марливий відріз чи, наприклад, зняти ту майку.
Футболку, майку.
І якщо у вас є майка, ви, саме знімаючи ту майку, можете використати її як прямий тиск на рану. Бажано, щоб ця майка була не хімічна, а, знаєте, така хебешна, як ми
Х Б.
Ага, ага.
кажемо. Кулмакси не підходять.
Ліпше в, всотує в себе кров?
Вона є задача, яка майки. Для того, щоб зупинити кровотечу, нам треба, щоб тромбоцити наліпилися саме на тканину.
Запеклися.
Вони гарно наліплюються на тканину з бавовни і тим самим перекривають кровотечу.
Угу.
Зверніть увагу, я почав Готуйте мобільний телефон, знімаю майку, ось ми продовжуємо наш алгоритм, одягаючи рукавиці, і бажано було б ще одягнути що?
Окуляри? Ну, якщо немає, то немає.
Окуляри. Якщо їх немає, добре.
Це також від того, аби заразити.
Чому ми одягаємо окуляри? Слизова оболонка.
Угу.
Рідини, які стікають із людини, можуть бути нам небезпечні. Ми повинні розуміти, що людина може е, дьорнути рукою. Потрапляючи рідина на очі, ми вже заразились.
Можна спробувати, Олександр, ви тримаєте саме таким чином, та? Ну, зрозуміло, що я з вашого боку стояв би, та?
Да, ось таким чином. Да.
Але треба тримати однією рукою за, за ногу.
І сильно він може рухатись. Ви з ним спілкуєтеся, Джек, не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Наприклад, ви тримайте. Я прошу вас, от зверніть увагу, я залучив уже людину. Я кажу, ти тримай, я розумію, що робити. Я можу збігати куди? В машину, в якій може бути набір першої допомоги. І, наприклад, там йшла людина, у якій є що?
Е, турнікет.
Турнікет.
Турнікет. Я можу той турнікет накласти, поки людина робить прямий тиск на рану, тим самим to buy time, купуючи час.
Тобто краще, якби, якщо є можливість, краще навіть двом людям це робити, правильно?
Висота.
Так,
Ви
Угу.
дійсно.
залучаєте людей, як ви казали.
Якщо є можливість, то ми це робимо двоє людей. І я умовно наклав турнікет, бо там також треба показувати, як його правильно робити. І ми умовно закрили одну проблемну ділянку.
Так.
Але отут я хочу наголосити на чому. У людини може бути декілька місць.
Шок. Ну, це зрозуміло.
Да, шок. Шок – це що? Це втрата рідини. Внаслідок шоку вона втрачає свідомість. Без свідомості серце в неї ще працює. І воно буде працювати до того моменту, поки не зупиниться, не витеке, не, не витече вся кров.
Можуть бути уламки в різних інших місцях, ви маєте на увазі.
Так, ми одну проблемну ділянку закрили умовно, от бачите ви той турнікет. Але на темному одязі людини якісно ховається кровотеча.
Угу.
А саме головне, в темний період року, в темний період ви не побачите, чи є там кровотеча, яка вона. А ще хочу додати, як тільки зменшується кількість крові, розслабляються сфінктери, ну, вибачаюсь, це життя. У людини ще є, стається витікання біологічних рідин, які
Угу.
Угу.
також скривається все.
Можна, якщо можна, якось пришвидшити процес.
Треба оглянути тоді.
Да.
Що далі робити?
І якщо ми говоримо за травмоогляд, знову ж таки, після накладання турнікету, якщо він був, ми повинні оглянути людину, використовуючи атравматичні ножиці з тупою, з тупою браншею.
Це якісь особливі ножниці, Олександр?
Вони називаються ще тактичні ножиці. До речі, вони не, не дуже багато грошей коштують. І я буду розрізати одяг і знову ж таки дивитися, що додатково у людини.
Є травма.
Що ми зараз бачимо? Ми бачимо ще додаткову травму, і ця травма – це поламана кінцівка нижня, це також е, проблемна ділянка.
Тут також можуть бути ушкоджені судини, нам також треба зупиняти кровотечу.
І там можуть бути уламки, з ними щось робити?
І там можуть бути уламки, але тут ми зараз говоримо, що важливіше, зараз те, що поламана у нього кінцівка, чи у нього масивна кровотеча? Ось зв'язку.
Масивна кровотеча.
Кровотеча, в першу чергу.
М, да. І оце перше, за що ми говоримо, не накладання саме шини, за що, за що постійно говорять, а саме зупинка кровотечі. Але ми вже один турнікет використали.
Угу.
У нас умовно він був один.
Нам пощастило.
А нам треба і закривати ще одну проблемну ділянку. І тут є правила е, програми Stop the Bleed. Це якраз та американська програма, яку ми читаємо в Україні. І я її читаю не тільки е, цивільним, а й військовим, тому що вони також виходять в соціум з дітьми на відпустці.
Зупинка кровотечі. Так.
І у них немає, немає того турнікета. І якщо ми говоримо за зупинку кровотечі, нам знову ж таки треба, може, навіть використовувати ту майку, бо тут ми вже закрили проблему, і робити той прямий тиск на рану. І ви мені скажете, як же ж у нього поламана кінцівка?
Угу.
Але ми повинні розуміти, на живій людині кінцівка заживе.
Що важливіше наразі,
Пріоритетність.
Пріоритетність вирішення питання. І ми будемо робити прямий тиск на рану до того моменту, поки нам принесуть знову ж таки чи турнікет, чи перев'язаний пакет.
Те, що футболка вже була використана, не проблема.
Нічого страшного. Отут саме головне ми повинні розуміти. Зараз головне життя. Якщо він вижив, ми вже вирішимо питання з бактеріями, з цими всіми проблемами. Головне зараз зупинити кровотечу.
якщо нічого немає, немає турнікету, немає шини, є тільки от, от, от все, от в мене костюм є.
От, от якщо я на вас бачу дуже гарний піджак, прийдеться знімати його.
Що далі? Так.
Ви представляєте, прийдеться знімати і знову ж таки правила пріоритетів. Чи це піджак, це, чи це врятувати людину.
Так, з вашого дозволу стану на своє робоче місце.
І ми повинні розуміти, що ми будемо е, тримати до того моменту, поки нам не принесуть чи перев'язаний пакет.
Давайте, так, мій знятий е, жакет, ми куди його?
Ми знятий жакет кладемо на те місце, де у нас тече кров.
Угу.
Це головна мета, той матеріал.
А перев'язувати нічого не потрібно більше?
Нічого перев'язати. Як тільки ви будете оцім е, займатися перев'язуванням е, піджаком, ви тільки втрачаєте час. Тільки прямий тиск на рану.
Але це під тиском постійно.
Постійно під тиском. І нам не треба.
А скільки ж часу людина може під тиском бути? Ну, ми розуміємо, ну, я маю на увазі, от ви, як рятувальник, ми розуміємо, що це може бути, не знаю, знову ж таки, якісь лічені хвилини. Людина не може тримати двадцять-сорок хвилин отак от під тиском.
Вона буде тримати, і вам прийдеться тримати до того моменту, поки не приїде швидка.
Поки не приїхала швидка.
Пам'ятаєте, ми кажемо, викликайте швидку. І швидка по місту Києву повинна приїхати за десять хвилин.
Так, так, так.
Угу.
Як е, зараз відбувається на практиці? Дійсно за десять хвилин?
На практиці вона таки приїжджає, тому що у неї також є правила е, пріоритетів.
Слава Богу. Угу.
Всім розібрались, пане Василю.
Тобто, і вона буде приїжджати до вас.
Що далі?
Пане Олександре, що далі?
Далі. Далі ми тримаємо. Якщо приїхала швидка, то супер.
Угу.
Але якщо її немає, нам треба використовувати ті е, аптечки і набори першої допомоги, в яких можуть бути перев'язувальні пакети, в яких можуть бути бинти на еластичній основі. Відкриваючи перев'язаний пакет, ми вже повинні знати, як їм працювати. Ось за що ми говоримо. Саме за той е, гаджет, який треба навчитись використовувати під час війни.
Ми зараз з вами поговоримо про наповнення е, цього набору першої допомоги, але перед цим от дійсно закінчимо з е, Джеком.
З чого я починаю? Я кладу серветку на рану пораненого. Зверніть увагу, я роблю перший тур, доходжу до, до, до цих ріжок. Я роблю зворотній тур, і оце саме той пластмасовий елемент, який замінює мої руки. Пам'ятаєте, я робив прямий тиск на рану.
Затискає.
Так, так.
Він буде притискати подушку, яка просикується тромбоцитами.
Угу.
Тромбоцити на неї наліплюються, і так ми будемо утримувати е, рану, щоб вона не кровила. Далі, зверніть увагу, підтікання може бути з нижньої частини, з верхньої. Тому я закриваю спочатку нижню частину, підхоплюючи трішки середини, іду до верху, закриваю верхню частину і таким чином повністю закриваю всі місця, де мені треба перев'язати. В кінці я можу прифіксувати перев'язувальний пакет і прифіксувати бинт ось такими ріжками. Але знову ж таки ми повинні розуміти, якщо ми закрили одні дві ділянки, це не значить, що у людини додатково немає.
Ми переглядаємо далі, допоки ми закриваємо абсолютно всі ділянки.
Ми далі, далі, далі вирішуємо питання. І якщо нас двоє, хтось оглядає, а хтось уже по, е, за ним намагається вже надати ту допомогу.
Давайте так, ми з вами проговорили всі ті можливості, які зараз в нас є, але нам потрібна аптечка. Давайте зараз зберемо разом з вами, що головне має бути в аптечці у кожного українця. Давайте я до вас тепер до вас підходжу.
Добре. От якраз от той момент, коли,
Я так розумію, що тут абсолютно взагалі все є, що в принципі може бути і має бути в українця. Давайте з мінімалки розберемося. Що мінімальне має бути?
ну, мінімальна. От зачасту мене запитують, у мене немає великого рюкзака для того, щоб мінімальна, але в мене невеличкий він є. Ось мінімальний набір, який можна покласти будь-де, в будь-який рюкзак.
Будь-де.
І саме головне, ось таким набором ходить моя дитина.
Угу.
На камеру, будь ласка, пане Олександре, що там розташовано?
Ось такий набір, в якому є рукавички, дві пари, є турнікет, є перев'язувальний е, турнікет, е, звичайний, до речі, український.
Угу. Угу. Турнікет який? Давайте так.
Має бути сертифікований, якісний.
Український турнікет.
Сертифікований український турнікет, який е, постачають для Нацгвардії, для Збройних сил.
Давайте назвемо ті, які зараз
Бренд, можете сказати?
Е, е, якщо ми говоримо за сертифіковані турнікети, ну, дійсно, зірцем є КАТ.
сертифіковані. Є назви їх? Кет. Так, так.
Combat Application Tourniquet, за який е, на всі, всі чомусь вважають, що він єдиний, що може
Угу.
Ну, це бренд, так.
врятувати.
Зараз українські виробники краще, не, не краще, не гірше а, за американських, і може, ми можемо навіть сказати краще.
Круто, круто.
Мені, до речі, подобається перев'язка саме українська.
Угу.
Чому? Тому що там є деякі фішки, яких навіть немає в ізраїльському